Суботній ранок. Чоловік із дружиною лежать в ліжку. Тут дружина каже: Любий, який чудовий ранок, але треба вставати та займатися справами. Слухай, а давай я сьогодні помию голову, а ти посуд і підлогу. Олег намалював татовий портрет. Батько подивився і каже: Ти знаєш, синку, дуже навіть непогано. Але чому у мене волосся зелене? Зелене, бо я не маю лисої фарби. Наталя впала посеред вулиці. Якийсь перехожий допоміг їй піднятися на ноги і вирішив підбадьорити. Жіночко, у тому, що ви розбили підборіддя, немає нічого страшного. До того ж, у вас є ще друге. Приходить чоловік у зоомагазин. Дайте мені 3 сотні клопів, 2 сотні тарганів, 2 десятки мишей та 5 щурів. Навіщо? Мене виселяють та вимагають, щоб я залишив будинок у тому стані, у якому він був. Студент дочекався моменту, коли залишиться наодинці зі своєю молодою викладачкою, і несміливо запитав: Оксана Сергіївна, а що ви робите сьогодні ввечері? Тільки не подумайте нічого такого. А як вже подумали, то як вам ідея?